Один.
Доброго дня. Засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської етики, діяльності етики, регламенту та гуманітарної політики подані наступні запитання. Про звільнення директора Ямницької дитячо-юнацької спортивної школи Ямницької сільської ради Івано-Франківської області. Про затвердження положення про відділ соціального захисту населення Ямницької сільської ради. Про внесення змін до рішення сільської ради від 22.04.02.24 року про затвердження порядку надання грошових допомог жителям Ямницької територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. І, пані Оксана, нам по першому питанню розкажіть трошки.
До Ямницької сільської ради надійшла заява від тимчасово виконуючого обов'язки директора дитячої спортивно-юнацької школи Ямницької сільської ради Драганчука Андрія Володимировича з проханням його звільнити на підставі пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України за угодою сторін. Оскільки дане питання вноситься на засідання сесії Ямницької сільської ради в зв'язку з тим, що прийняття Драганчука Андрія Володимировича відбувалося також рішенням сесії. Тому по аналогії нам потрібно також прийняти рішенням сесії звільнити тимчасово виконуючого обов'язки директора дитячої спортивної юнацької школи Ямницької сільської ради рішенням сесії. Тому прошу підтримати дане питання.
Дякую. Немає запитань, колеги. Прошу підтримати. Дякую, одноголосно. Пані Зоряна, ваше запитання.
Наступне питання то є про затвердження положення про відділ соціального захисту населення Ямницької сільської ради. <clears throat> Як ви вже, напевно, пам'ятаєте, попередньо були внесені зміни в структуру Ямницької сільської ради і було створено новий відділ, який називається відділ соціального захисту населення. Перестав існувати відділ надання соціальних послуг, а натомість створений цей. І для того, щоб була регламентована робота працівників відділу, щоб відділ міг ефективно працювати з дотриманням законодавства України, має бути затверджене положення. Ну, положення є. Положення складається з загальних положень, основні завдання функції відділу, права відділу, система взаємодії, структура відділу, керівництво відділу. Ну, ми деякий час попрацювали, побачили, що саме необхідно в нашій роботі, як відбувається робота, тому з урахуванням тих всіх нюансів та особливостей роботи відділу соціального захисту населення підготовлений проект цього положення. Тому прошу підтримати та проголосувати дане питання. Якщо є якісь питання конкретні, прошу задавати.
Дякую.
Чи
Будуть питання? Нема. Якісь тоді?
ну, схоже, типово, але є деякі нюанси. Так.
Угу. Значить, колеги, якщо запитань немає, прошу підтримати.
Дякую одноголосно. Дякую.
Ще одне питання – це про внесення змін до рішення від 22 лютого 2024 року про затвердження порядку надання грошових допомог жителям Ямницької сільської ради. Пропонується внести зміни до одного пункту, пункту 1.3, в якому йде мова про збільшення розміру виплати у разі смерті жителя громади, який був на той момент безробітним. Оскільки, ну, якщо помирає людина до пенсійного віку, до 60 років і немає пенсійних виплат, то, відповідно, родичі не можуть отримати ні з яких фондів допомогу. Тому, щоб якось полегшити, ну, ситуацію родини, є пропозиція збільшити розмір допомоги з тисячі до 3. Тобто 3 тисячі гривень, ну, станом на сьогоднішній день, ну і в подальшому виплачувати таким сім'ям.
Дякую. Чи будуть запитання? Нема. Прошу підтримати. Дякую одноголосно. Дякую, колеги, дякую, доповідачі. Рішення засідання комісії закрито. Дякую.